Війна – це в першу чергу економіка і гроші. В цьому контексті, звісно, ми не можемо не згадати наших партнерів, які нам допомагають, надають кошти, надають озброєння. Ці кошти спрямовуються на абсолютно різні наші потреби, в тому числі і на виплату зарплат, пенсій і тому подібне, на закриття якихось соціальних важливих проєктів і, звісно, на те, щоб у нас було чим воювати і долати ворога. Це насправді великі кошти, і от давайте поговоримо про один із аспектів, хороших аспектів, де є певне зростання. Тож валютні резерви України в двадцять третьому році відчутно на сорок два відсотки зросли завдяки фінансовій допомозі Заходу. Станом на перше січня вони становили сорок з половиною мільярдів доларів, у перерахунку тридцять сім мільярдів євро, повідомив Національний банк України. Минулого року Україна отримала безпрецедентну глобальну фінансову допомогу, йдеться в повідомленні, розміщеному на офіційному сайті ен бе у. Найбільшим фінансовим донором Києва минулого року виступив Європейський Союз. На його частку, за даними Нацбанку України, припало приблизно вісімнадцять мільярдів євро. США, Японія, Великобританія і низка інших країн сумарно перерахували через фонд Світового банку близько п'ятнадцяти мільярдів євро. Ще близько чотирьох мільярдів євро було отримано Києвом від Міжнародного валютного фонду. За даними української влади, на які посилається агентство Reuters, з кінця лютого двадцять другого року Україна отримала понад сімдесят три з половиною мільярда доларів фінансової допомоги. Більшу частину доходів власного бюджету, наприклад, від податків, країна витрачає на фінансування армії та оборони від російської військової агресії. Гроші від Заходу необхідні українському уряду насамперед для виплат пенсій, зарплат і соціальних витрат. Ось такі маємо новини станом на цю мить. Насправді ці новини підтверджують декілька аспектів. Якщо ми будемо розбирати військову підтримку, економічну підтримку, підтримку на інформаційному середовищі, десь завжди будуть якісь претензії до наших партнерів, бо якщо говоримо про зброю, то ми завжди е, кажемо спасибі, але, е, але мало, цього мало, і все це потрібно було ще на вчора. Е, якщо говоримо про інформаційну підтримку, так, це є, цього насправді дуже багато. Ми можемо про це розмірковувати хоча б з тої точки зору з останньої прес-конференції нашого президента, де було дуже багато представників західних медіа. Ну і вся ця підтримка, вона дійсно важлива. Якщо ми говоримо про третій аспект, про який я з вами почав говорити, економічний, то тут ми побачили от таку новину від Національного банку України, що збільшення оцих золотовалютних резервів, воно, ну, таке достатньо серйозне і кардинальне. Ми також в наступній годині будемо говорити про це з політологом, але про що це говорить зараз? Ну, як мінімум про те, що це інвестиція, це підтримка, це означає, що боротьба продовжується і не дивлячись на те, що відбувається в політиці Сполучених Штатів Америки чи будь-якого іншого будь-якої іншої держави, підтримка вона є. Якщо ми не бачимо підтримку саме військову, яку там необхідно з зараз же ж продовжується боротьба за ці пакети військової допомоги, то ми бачимо як мінімум підтримку економічну, яка в принципі говорить про те, що все інше буде. Але, звісно, питання часу. В будь-якому разі реальність буває хорошою, буває поганою, буває нейтральною, і ми намагаємося в цих барвах зрозуміти, про що говорять нам саме ці новини.